Всім привіт! Вітаю своїх підписників. От, е, хто буде дивитися цю запис, е, хотіла б повідомити, розказати вам свою трошки історію і про те, як ми беремо відповідальність е, самі за своє життя. Історія така: пару днів назад е, мені прийшла інформація за одну жіночку, м, з якою ми состоїмо в одній групі. М, Тобто, лично я її не знаю, але ми там ото переписуємося як в групі. Там. Інформація йшла і раніше, так пару раз йшла за неї, але я не придала цьому значення. І в цей день, ось п'ятого числа, п'ятого жовтня, е, така інформація, щоб я їй написала і, ну, сказала, що я можу їй допомогти. Чому, е, чим допомогти? Вона хворіє, вона була в Германії, от, е, їй там вже відмовили, вона приїхала назад до України. От. І я набралася хвороби, і в цей день е, мені приходить інформація, щоб я їй і саме сьогодні сказала, саме сьогодні їй сказала, що зараз, зараз, а, не запізнись, не запізнися, ну, треба зараз сказати. Я їй написала, е, созвонилися, і я узнаю, що її, вона через два дні лягає в лікарню. Тобто, бачите, зараз, от яка, ну, оце слово зараз, зараз напиши, от, і скажи їй, що я можу їй допомогти. Ми з нею поговорили. Це десь було в день. Я їй сказала, що до вечора хай вона подумає, що вона там вирішить. Ну, вона мене запитала, як це буде проходити. Кажу, я не можу це повідомити і сказати, це буде йти в потоці, це не від мене залежить, це залежить від вищих сил. Вони будуть мене вести, будуть, ну, то есть сказати через мене їй, що їй там робити, або як там давати підказку. От, е, ну, у неї, як би кажуть, не вийшло, бо ввечері вона скаже, що во- вона вже, як, в неї болить все. І вона мене запропонувала мені після операції вже там поговорити. А я не знаю, як буде після операції. Тобто мені саме в той день треба було з нею якось поспілкуватися і що то направити. Тобто, я ж кажу, до нас приходить поміч через яких-то вищих сил, через людей, через ангелів. Буває, що ми відмовляємося, беремо відповідальність за своє життя.